Брак кадрів – одне з наболілих питань сьогодення. Ринок праці розбалансований. Роботодавці потерпають від нестачі фахівців. Як спосіб презентувати себе долучаються до ярмарку вакансій.
Нам потрібні спеціалісти на посади контролерів, провідних спеціалістів, молода молодь. Нестача кадрів під час війни суттєво збільшилась, але ми поки що справляємося, знаходимося на рівні 60% укомплектованості. Хороші акції, які дають можливість представити службу і знайти нових кандидатів. Представляємо спецзасоби наші, якими користуються наші співробітники під час несення служби. Це цікаво завжди молоді і це дає певні результати.
Серед учасників заходу і підприємці, які завдяки грантам змогли відкрити свою справу і дати роботу закарпатцям.
Я звернулася в центр зайнятості для того, щоб покращити свій бізнес. І тут мені надали консультацію, і я отримала грант на розвиток бізнесу «Власна справа». Це 250 тисяч. Відповідно, я працевлаштувала двох працівників, створила два нові робочі місця, і сьогодні один із кухарів надає тут майстер-клас. Так, це традиційна українська кухня, інклюзивне таке кафе, автентичне. І вареники – це є такий добробут, і ми хочемо привчати до цього покоління молоде.
Представлені на ярмарку вакансії і навчальні заклади. Адже від вибору професії залежить майбутнє працевлаштування, зростання та затребуваність, конкурентоспроможність на ринку праці.
Пропонуємо контрактну службу. Посади в нас є як для чоловіків, так і для жінок. Якщо це навчання, це місто Хмельницьке, наша академія знаходиться в місто Хмельницькому. Пропонуємо навчання. Навчання проходить 3 роки 10 місяців, після чого курсанти випускаються офіцерами. Якщо контрактна служба, ми пропонуємо службу тут на Закарпатті, в лавах Державної прикордонної служби. Контракт молодь підписує від 18 до 25 років, підписує на один рік, старше вже 25 років на 3 роки. Посади є різні. Це може бути інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонного контролю, кухарі, фельдшера, оператори БПЛА.
За понад 3 роки повномасштабної війни ринок праці пройшов шлях від дефіциту вакансій до нестачі робочої сили.
Причини ймовірні: військовий стан, мобілізація, міграційні процеси, економічна турбулентність та невизначеність. Бізнес відчуває нестачу робочої сили у різних галузях, а особливо чоловічої. Тому сьогодні особлива увага на ярмарку вакансій приділяється залученню жінок на ринок праці.
Зокрема, на ті професії, які вважалися суто чоловічими. Державна служба зайнятості має чудову програму для навчання жінок за 31 професією, які вважалися суто чоловічими.
3500 вакансій від роботодавців надійшло до служби зайнятості краю цьогоріч, каже Беатриса Білецька. Найбільш затребувані професії переробної промисловості, торгівлі, охорони здоров'я та транспорту.
У розрізі професій то найбільше вакансій пропонувалися кваліфікованим робітникам з інструментом. Це 19,3%. 19% працівникам сфери торгівлі та послуг, 12% робітникам з обслуговування і експлуатації устаткування, 12% некваліфікованим працівникам, 11% професіоналам і 11% фахівцям.
Понад 1700 осіб вдалося працевлаштувати через службу зайнятості у 2025 році, стільки ж у пошуках роботи. Змінилися і підходи у діяльності.
Дійсно, інструменти, які ми допомагаємо також компенсаційними програмами. Тобто у нас десь фактично ми допомагаємо роботодавцям і, скажімо, поверненням певних коштів за працевлаштування людей, тобто заохочуємо роботодавців для того, щоб вони наймали людей, створили нові робочі місця. Тут ми в допомогу. А грантова програма у нас із 22-го року, з червня місяця, фактично задіяла, і за цей період до сьогоднішнього дня вона вже декілька разів змінювалася. Змінювалася на краще, на краще. Наприклад, не так давно у нас додали ще окремо грант для молоді. Грантова програма безпосередньо для учасників бойових дій та членів їх сімей. Це можливість отримати грантові кошти від 250 тисяч гривень і до мільйона.
Національний ярмарок вакансій символічно відбувся у День вишиванки 15 травня у всіх куточках України.